Добрий вечір. На минулому тижні в Уманському професійному аграрному ліцеї пройшла благодійна ярмарка. Із тих вилучених коштів, які зібрала група номер 14, ми вирішили підтримати наших бійців. А саме 118-ту окрему бригаду, другий батальйон, друга рота. Ми звернулися до Анни Зарубіної, яка займається волонтерською діяльністю. З її допомогою до нашого збору приєдналися італійські волонтери, які українці, але проживають в Італії. Штаб «Разом», який надав нам сітки, маскувальні халати і з минулорічного свічки. Уманський професійний аграрний ліцей, 14 група, передали балончики, в'язані носки, в'язані рукавички, чай, кава і теплі махрові носки. Кочержинська громада передала в'язані носочки та махрові носочки, а також від діток подаруночки, оберіги, браслетики і ось така енергетична суміш, тобто імунна суміш, да, від мед, там, де є мед, імбир та лимон. Христинівські волонтери передали нам окопні також свічки і такі розпалювачі окопні. Вони діють до 6 хвилин, тобто можуть розпалити вогнище. Я дякую всім небайдужим, які переживають за наших хлопців, які допомагають, гріють їх солодощами, свічками, шкарпетками та рукавичками і всякими смаколиками.